Вітаю вас! От скажіть мені, будь ласка, чому ви так ругаєте Росію і так кохаєте СОВОК? Я вас не розумію. Да, ви розумієте, що Росія – це СОВОК. І в той же самий момент, коли хто-то з українців робить щось таке правильне, не по совку, як же так, а де ж мій совочок? Може, хватить, хлопці і дівчата, може, хватить? Вам не соромно? Ви проклинаєте Росію, а самі кохаєте СОВОК. Соромно! Ну, Бог свідок. Стидно. Чесно слово. Я про що? Дивіться, там дійсно наш керівник ен бе у зустрічався із, так сказати, представниками польської влади. І зустрічався він в Замості, і вони дійсно зустрілися в самому звичайному Макдональдс. Сіли, поїли ці бургери, гамбургери, поспілкувалися. На! А! Є! Де! СОВОК. Оце і ваш СОВОК. Ваш самий звичайний СОВОК. Оце ваше постійно, ні, треба, щоб воно було яке? Яке? В галстучках, знаєте, такі старички, тя-тя-тя. Це СОВОК. Ви взагалі хоч головою своєю коли думали? Ніколи? Це ваша проблема. А потім говорите, ой, Путін, оце да. От Путін, не заперечую, Путін таке ніколи не зробить. Ну, так може вам до Путіна всім? Хто хоче. Як ви не розумієте, що світ міняється? І оце ваш СОВОК, ваше там, що ой, треба, щоб було. Ні. Треба, щоб воно було. Можна простіше. Розказую реальний факт з мого життя. Да, це було, скажімо так, ще трошки <laughs> раніше, але дивіться, був такий момент, коли дійсно зарубіжні інвестори, ну, скажімо так, цікавились економікою України, інвестували, перш за все, в державні цінні папери. Було таке. Одного разу приїздить на зустріч, ну, щоб ви зрозуміли, дивіться, ця людина на той момент, а це, по-моєму, дві тисячі п'ятий чи дві тисячі шостий рік, вона керувала інвестиційним фондом, розмір якого більше ста мільярдів доларів. От у вас є сто мільярдів? Так чому, чому в кінці кінців? От що ви зрозуміли?
Так, я не заперечую. <laughs> Ноутбук у нього був і все. Але приїхали. Ну і, звичайно, да, там єдине, в чому ситуація, такі люди, вони дійсно дуже зайняті. І там було чітко, ну, домовились, що він от сюди приїхав, значить ми зустрічаємось, причому от стільки-то часу, сюди, сюди, потім їде він сюди і так далі. Тобто, ну, що називається, ніяких там гуль. От приїздив. Так. І саме цікаве, що, ну, коли приїхали, то приїхали, ми думали, знаєш, там ресторан, так далі. Говорять, ні. Пішли в Макдональдс. Чому? Швиденько поспілкуємось, поїмо і пішли далі. І ми дійсно вели перемовини сам, звичайно, Макдональдс. Ну, да, да, не заперечую, от є вони це люблять, це і там, ну, він навіть співставив, що є у нас, що там в Америці і так далі. Поспілкувався. І ще раз говорю, людина управляє сто мільярдів. І ми, да, ми сиділи, хоча ми, ну, на початку думали, ну це треба якийсь там ресторан, щось. Ні. Простіше треба бути. Простіше. А ваш совок безкінечний, що воно повинно бути. Ні. Треба бути простіше, зрозуміло. Говорити по ділу треба. Оце факт. Тому що у нас буває так, зберуться, наради, нічого особистого, нічого особистого. Знов таки, це було якраз чуть-чуть перед війною. Велика така конференція, така інвестиція. Хоч копійку. Хоч копійку. Ну, по-перше, там зібралось чорт зна що. Тому що, розумієте, там дійсно банкет шикарний, не заперечую. Але люди, які приїхали, вони нічого не вирішують. Це якісь там референти за референти, ну чорт зна що. Да, вони приїхали пожрати. Чушь. Розумієте? Так, зато все красиво. Зато, от, от, от. От поки в нас буде совок, ми Путіна не переможемо. Я вам зразу. Запам'ятайте раз назавжди. Люди повинні говорити по ділу. Зустрічатись там, де їм, ну, простіше. І бути простіше. А то це все, чинопочитання, ці галстуки, це все, що воно було, це все дурня. Воно не працює. Я багато разів перевіряв. Чим більше дурні, більше совка, тим гірше для всіх, в тому числі і для України. Зрозуміли? Ну, тоді молодці.